Вітаю! В Україні котиться невеличкий скандал. Ну, скандал, не скандал, така пікантна ситуація. Деякі ресурси зробили запит до Державного управління справами, і ось що а, тут відповіли. Державне управління справами розглянуло в межах компетенції ваш інформаційний запит від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, от сміливі вже стали журналісти, там, ну, коротше, сміливі вже запити роблять до державної служби. Про що ж вони запити зробили? Угу. А, і так, там реєстраційний номер, бла-бла-бла, надісланий електронною поштою щодо заробітної плати президента України Володимира Зеленського в двадцять четвертому році. Бачите, як багато чого змінюється. Я в дві тисячі двадцять другому році на тлі е, моїх повідомлень, відео про те, де що трішечки не так робила українська влада, зустрічав надзвичайно багато хейту, і як тільки я використовував слово Володимир Зеленський, його особистість згадував, то одразу, одразу це була маса хейту в мій бік. Та хто ти такий? Ми віримо, ми знаємо, заткнись там і так далі. Масово це було. І тоді, в дві тисячі двадцять другому році, а це десь був, напевне, ну, літо, можливо, двадцять другого року, два з половиною роки тому, я записав відео про те, що настане час, коли люди, які сьогодні обожнюють тоді, в дві тисячі двадцять другому році, обожнюють Володимира Зеленського, будуть його масово хейтити і вішати на нього всіх абсолютно собак. Тому що люди такі, їм завжди потрібен той, хто буде винний. І от тоді ті люди, які називали мене порохоботом, представником партії регіонів, там бла-бла-бла, зараз вже не називають. Зараз я вже бачу, що мене вже називають зелеботом. Людина, люди, ну, людина, яка підтримує Зеленського. Я не підтримую нікого, я підтримую вас. І я хочу, щоб ви адекватно сприймали ситуацію. Сьогодні українське суспільство шукає, а хто ж винний в усьому тому, що відбувалося. Українське суспільство, яке жило єдиним марафоном три роки, сьогодні шукає єдиного винного. І що саме цікаве, сьогодні українське суспільство стає сміливішим і тому дає запити про те, а яка ж зарплата у Зеленського? Повідомляємо, що заробітна плата президента України нараховується в розмірі посадового окладу по двадцять вісім тисяч гривень щомісяця. Інших складових заробітної плати, надбавок, премій і так далі президентові України не встановлено. Загальна сума заробітної плати президента Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять четвертому році становить, становить триста тридцять шість тисяч гривень, з якої сплачено податки і збори у сумі шістдесят шість тисяч п'ятсот гривень. Разом з тим, статтею двадцять три Закону України про доступ до публічної інформації передбачено, що право запитувача інформації на оскарження рішень, там, дії і так далі, д, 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 і так далі.
Отака відповідь. І підписав заступник керівника секретаріату роботи з персоналом та організаційного забезпечення діяльності керівника Державної служби, там, керівник відділу контролю і так далі, і так далі, і так далі. Ну, давайте трішечки, буквально трішки проаналізуємо. Перше. Суспільство в особі деяких блогерів, журналістів і так далі стає сміливішим. Ймовірно, щось в країні змінюється, що вже можна запити про зарплату робити на самого Зеленського. Держава відповідає на цей запит. Чому це сталося? Ну, тут варіантів два. Перше, можливо, це зрежисовано. Хтось дає запит, держава відповідає і показує, що Володимир Зеленський отримує ось таку, ну, невелику зарплату, як для президента України, ледь трішки вищу за середню по Україні. Питання, якщо оці, оце зрежисовано, то тоді виникає питання до інтелектуальних здібностей того, хто оце вигадав. Якщо оце режисура, щоб показати, який Володимир Олександрович бідний по своїй зарплаті, тоді той, хто це придумав, повний балбес. Поясню. Тому що як тільки вийшла оця інформація, одразу люди почали запитувати, а як так може бути, що у керівника державного підприємства, нехай там воно акціонерне чи яке воно там, але воно державне підприємство Укрпошта, яке при цьому є збитковим, як же так виходить, що у директора Укрпошти зарплата офіційна від чотирьохсот тисяч до вісімсот, а перед війною навіть були скандали про те, що ця людина отримала в місяць по одному мільйону двісті тисяч. В місяць, ребята, це не в рік, місяць. Ви такої зарплати не заробите там за два-три роки, хто працює на звичайній роботі. Поділіть, помножте і ви подивитесь. Як може бути так, що в директора Укрпошти зарплата, зарплата там, в двадцять, в тридцять разів більше, ніж у президента України? Таке може бути? Хтось в це повірить? Хтось повірить в те, що Володимир Зеленський живе на двадцять вісім тисяч? Ніхто в це не повірить. Володимир Зеленський був ще до президентства не бідною людиною. І ми чудово розуміємо, що Володимир Зеленський не живе на зарплату в двадцять вісім тисяч. Якщо хтось хотів показати, що Володимиру Зеленському не начислені премії надбавки, ну прекрасно. В цілому прекрасно. І я, я, я впевнений був, що от буде отака відповідь. А тепер варіант номер два. А якщо це не заказуха, не показуха, вибачаюсь, а заказуха, тоді, тоді виникає питання, а що змінюється в нашому суспільстві?
Чому від тотальної любові, обожнення Володимира Зеленського суспільство переходить до звинувачень, хейту, ненависті певної і так далі? І проблема тут не в Зеленському, проблема в нас з вами. Ми знову шукаємо нового месію, який прийде і повирішує всі наші проблеми. І боюсь я, що наступний месія може виявитись набагато гірший того, що ви собі уявляєте. Тому що месій не буває. Простих відповідей на складні питання не буває. І той, хто вам обіцяє повирішувати все і миттєво, що війна закінчиться миттєво, що у вас будуть чотири тисячі євро зарплати, оце і є ті популісти, про яких ви постійно розповідаєте. Тільки наполеглива праця і чесні там чиновники, не заангажовані олігархами, зв'язками, комунікаціями, можуть щось змінити в державі. Чи можна щось змінити в державі? Можна. Але головне, що вони всі чиновники хочуть вибити з вас, це те, щоб ви в це не вірили. І тоді вони будуть панувати вічно. Коли мені кажуть, та що ти там лізеш, що ти, куди ти там теж до корита лізеш? Я завжди таким людям відповідаю: друзі, ну тоді нехай буде як є. Ви хочете, щоб було так, як є? Ні. Тоді шукайте питання і відповіді на них в собі. Не намагайтесь з одного месії зараз перекласти відповідальність за вас на іншого месію. Тому що інший месія повторить точно таку долю, як Володимир Зеленський. Від повного обожнення, повної підтримки до запитів про те, а скільки він заробляє. Нібито люди не здогадуються, скільки заробляє Зеленський. Повторюю, він прийшов до влади не бідною людиною. З усіма роялті, з усіма своїми виступами, з усіма своїми відсотками, за все. І чи здобув він ще щось на посаді президента? Ну, можливо. Ми ні спростовувати, ні заперечувати не будемо. Тому що ми знаємо і бачимо, як оточення Володимира Олександровича поздобувало багато чого. Але, повторюю, вішати всю відповідальність на того, кому ви віддали все своє обожнення, не варто.
Це не той шлях. Шлях інший. І ви його знаєте. Мислення, активність, небайдужість, намагання розібратися, чемність, вихованість, сучасність. Виключайте ці хуторські завивання, які у нас під виглядом естради, натицяти дулі ворогам і так далі. Бо тоді з отаким інтелектом ви йдете і голосуєте за образ, який вже вам почали малювати. Наступний образ вже почали малювати. І готують вас до приходу на виборчі дільниці. І ситуація буде точно така ж сама, якщо не гірше. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не будьте байдужими.